Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час, як знову була сила народу, а не мали що їсти, закликав Ісус учнів і каже їм: жаль мені цих людей, ось вони вже 3 дні зі мною і не мають що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть у дорозі, деякі бо з них прийшли іздалека. Учні йому відповіли: звідкіль хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустелі? Він спитав їх, скільки маєте хлібів? Сім відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю, і, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, розламав їх, дав учням, щоб роздавали, і вони роздавали народові. Мали вони також кілька рибок, він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли і наситились, і зібрали 7 кошів кусків, що зостались, було їх яких 4000, і відпустив їх. Війшовши відразу, човен з учнями прибув у Далманут край.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Бачимо, велика кількість людей іде за Ісусом, бо знають, що це Спаситель, бо знають, що Ісус може зробити чудо, може зцілити, може допомогти, може бути розрадити. І бачимо, люди посходилися з багатьох місць. І кожен, хто прийшов, не був залишений, обділений увагою Ісуса. Кожен був нагодований. Про кожного Ісус Христос дбає. Так само в нашому житті, коли ми приходимо до Господа, ми ніколи не залишаємося обділеними. Господь завжди наділяє нас своєю ласкою. Кожна молитва, кожна зустріч з Господом приносить плоди у наше життя. Деколи ми цього не бачимо, деколи ми цього не зауважуємо, але Господь добрий, Господь благословляє, Господь дає свою ласку нам.
Одного разу чоловік прийшов до священника і каже: «О Господи, каже, що мені з того, що я ходжу до церкви, слухаю службу Божу, слухаю проповідь, якщо я не маю ніякого полегшення від того, все рівно якісь думки мені приходять, і я не знаю далі, що робити». А він каже: «Добре, візьми кошик і йди, носи кошиком воду». І цей чоловік пішов і так робив. І потім каже священник до нього: «Подивися на кошик, що ти замітив?» Каже, ну, каже, я носив воду, вода розливалася, в кошику нічого не залишалося. А що з кошиком? Він подивився, каже, а кошик став чистішим. Так само кожна наша молитва, кожна наша думка про Бога, кожна наша присутність з Богом очищає наш розум, очищає наші думки. Ми крок за кроком робимося чистими. Як бачимо також, Господь каже до апостолів, каже: нагодуйте народ. Напевно, апостоли були здивовані, бо як можна нагодувати 4000 народу? Адже вечір був, все закрито, нема куди йти, бо перебували десь, напевно, посередині пустелі. І бачимо, апостоли не почали нарікати, не почали опускати руки, а почали робити те, що їм сказав Господь. Каже: маєте хліб – приносьте, маєте рибу – приносьте. Ісус Христос бере це у свої руки, підносить гору, возносить хвалу, благословить і знову каже до апостолів: йдіть, роздавайте. Знову ж таки, напевно, апостоли могли подумати, та що ми будемо роздавати, та як то вистачить. Але вони послухалися Господа, вони виконували Його Слово, і сталося чудо помноження хлібів. І це також приклад для нас, що у нашому житті ми ніколи не розчаровувалися, ніколи не опускали руки. Маємо якусь ситуацію, знаємо, що в руках Господніх ніщо не пропадає. Господи, я все, що міг, то зробив в цій ситуації, віддаю Твої всемогутні долоні. Допомагай, Господи. І молитися, молитися і чекати, бути терпеливими, не нарікати, не розчаровуватися, не опускати руки, тільки віддавати в руки Божі, молитися і чекати, а Бог буде діяти. І Бог з тої проблеми зробить чудо, зробить благословення для нас. Отож, віддаваймо все життя в наші руки Господні, молімося, довіряймо, робімо добрі вчинки, будьмо з Господом. Господь завжди буде благословити нас рясно усіма ласками і щедротами. Амінь. Слава Ісусу Христу!